Всім привіт! Досі плутаєте такі слова, як znać і wiedzieć, і не розумієте, в чому ж все-таки та різниця, тоді сьогодні вам розповім. Обидва слова перекладаються як знати, але залежно від контексту ми вживаємо або те, або інше слово. Отож, znać ми вживаємо, коли говоримо про когось або щось, що ми знаємо особисто, або ми чули про це. Про мови, про людей, про книжки, про заклади, про вулиці і так далі. Znać завжди йде у парі з biernikiem, тобто знахідним відмінком znać kogo co. Натомість nie znać завжди йде у парі з родовим відмінком, тобто з dopełniaczem nie znać kogoś czegoś. Наприклад, ja znam Kasię od dwóch lat, on zna trzy języki obce і так далі. А тепер давайте розглянемо ось цей мем і вияснимо, чому ж ми кажемо «знам правде». Цю правду ми знаємо особисто, ми з нею ознайомлені, нам її або хтось розказав, або ми є просто свідком. А чому ж ось тут «знам ten ból»? Тому що, певно, цей біль нам або знайомий, або ми його теж пережили. Znać ми вже з вами розібрали, а якщо хочете дізнатись, як вживати wiedzieć, то переходьте у наступну частину. Підписуйтесь на наш канал, щоб ще краще знати польську мову.